Що пишуть про Україну західні медіа вранці середи 3 грудня? У США середа лише розпочинається. Стаття Wall Street Journal описує ескалацію енергетичної війни між РФ та Україною. Україна значно посилила атаки безпілотниками на НПЗ, щоб підірвати нафтові доходи Москви, які є ключовим джерелом фінансування військових зусиль. У відповідь РФ продовжує завдавати масованих ударів по енергосистемі України, прагнучи залишити мільйони цивільних без тепла та електрики. В іншій статті цього ж видання йдеться про безрезультатність п'ятигодинного переговорного марафону у Москві, і про те ж саме пише і New York Times. Аналітична глибока стаття у Washington Post пояснює глибокий скептицизм України щодо нових слабких гарантій безпеки. Посилається на болючий досвід Будапештського меморандуму 94-го року. Стаття в іспанській «Elmundo» «Putin до зятя Трампа. Радий вас вітати». Так називається стаття. Журналісти пишуть, що Вітьков і Кушнір гуляли по Москві не тому, що хотіли подивитися її в шостий раз, а тому, що Putin змусив їх чекати. Акцентують на тому, що Putin тепер ледь не щодня говорить щось на зразок: «Якщо Європа хоче з нами воювати, ми будемо». Кореспондент Le Figaro, французьке видання, із похмурої грудневої Москви досліджує зростаючу втому російського населення від війни в Україні. Внутрішні опитування показують, що дедалі більше росіян відчувають виснаження від конфлікту і прагнуть його припинення. Про відміну мультивіз у Європу для росіян мало хто говорить, а популярна зараз тема – повна заборона WhatsApp. В ірландській Irish Independent великий репортаж про візит Зеленських вчора до Ірландії. У теплій атмосфері обидві сторони відзначали, наскільки обом країнам відома висока ціна за незалежність. Преса помітила, наскільки важко Зеленському, який щоразу відволікався на новини із переговорного процесу.